Сталося, яка ваша, с- е, яке ваше ставлення до цього?
Сьогодні я ще раз переконався, настільки гнила і настільки за поняттям у нас правоохоронна система. І суд, і дії правоохоронних органів. Сьогодні ми бачили клопотання про запобіжні заходи. У нас промарудили тут цілу ніч фактично в залі суду, де вручили нам повістки, але ніякого рішення не було прийнято. Особисто до мене вони пропонують цілодобове мене перебування вдома, це, видно, бояться моєї політичної діяльності. Однозначно. І, і я так побачив, що це клопотання підписав особисто прокурор Миронов. Мені це дуже подобається.
Романе, твоя е, думка стосовно всіх цих подій, які відбулися сьогодні?
Ну, е, я вважаю, що ми стоїмо свідками того, як е, влада намагається повернути тридцять сьомий рік в Україну і започатковує практику, ну, вірніше, не започатковує, а продовжує практику нічних судів, нічних судилищ, причому е, ні слідчі, ні суди, ні прокурори сьогодні не є самостійними особами, а всі свої дії вони коригували з кимось по телефону.
Нічних судів.
Тобто їм постійно хтось дзвонив, говорив, що робити. В результаті ми думали, що вже сьогодні буде суд по запобіжному заходу, але вони його чомусь в останній момент відклали на завтра.
Ну, причина така, вони побоялися, мабуть, того, що нам попередньо не були вручені повістки. Розумієте? Тобто вони свідомо пішли на порушення закону, але тепер спробували це виправити, тому що чули навіть наші розмови в суді.
Ну,
Взагалі таких порушень маса.
ну і коли ми, коли ми заходили до суду, до зали суду, якраз зазняли той факт, що справу шили буквально на коліні.
Маса.
Тобто ми заходили в зал суду, і видно було, як двоє слідчих стають і зшивають справу на підвіконні. Тобто видно було явно, що вони кудись поспішають, у них є якась вказівка, у них є якісь накази, і вони не встигають їх виконувати.
Ну, вказівка, мабуть, єдина позбавити Майдан лідерів, але я переконаний, що навіть якщо ми з Романом будемо сидіти вдома під арештом, то є кому піднімати народ, є кому вести народ, і ми теж осторонь цієї справи не будемо в ніякому разі. У, у них не вийде. В ніякому разі.
Дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Таке саме нажимай.